Вітаю, друзі, в Прайді. Вибачте, що не виходив в ефір. Е, Декілька неділь прийшлось мені їздити. І насправді знов я поїду е, працювати на траку. Це заїхав е, трошки тут зробити певної роботи. Покажу вам, трохи прийшло інвенторі, покажу, що по чому. Бистренько пробіжимося, щоб ви знали, які зараз тут ціни. Так, ось є у нас Пітербілт чорного кольору, чотириста тридцять дев'ять тисяч майлів має і коштує він сімдесят тисяч. Тут цілий ряд пітербілів. Орієнтовно, я, я просто покажу, щоб ви розуміли. Ось чотириста сорок сім тисяч майлів, чотириста шістдесят вісім тисяч майлів. Отакі вони всі, в принципі, однакові. У них орієнтовно однаковий пробіг, там чотириста п'ятдесят тисяч в середньому, чотириста двадцять вісім. Ось такі, вони всі з пробігом. А ціни на них, так щоб зорієнтуватися, сімдесят-сімдесят п'ять тисяч доларів. В принципі, виглядають непогано. Зараз ми їх обійдемо, подивимося, яка у них там комплектація. Я так детально їх показувати не буду, тому що хочу пробігти, просто подивитися. Дощ іде на подвір'ї, то глянемо просто. Вони всі з ай пі ю, як бачите. На всіх стоять нова резина, не рекап, майже нова. Всі з ай пі ю. В принципі, в непоганому стані всі ці траки. Так, давайте пройдемо, глянемо, що там ще. На всіх стоїть тріпек дизельний. Так, ну і ще один ось, ось цей стоїть. Е, що ще у нас є із нового? Є фредлайнери, але всі з пробігом великим. Є кенворди. Дуже-дуже багато кенвордів. Ну, це з маленьким пробігом, це дорогий трак. Ось є кенворди, також чотириста тридцять тисяч, чотириста сорок чотири тисячі, чотириста дев'яносто шість тисяч, п'ятсот дві тисячі, чотириста шістдесят п'ять тисяч. Ось вони всі однакові, прийшли, видно, що з одного фліта, чорні, виглядають дуже прикольно. Я думаю, що ці фред-, ці кенворди і ці, е, пітербіли прийшли з одного фліта, тому що вони такі викрашені дуже добре, і резина на них вся приходить нова.
Да, всі з новою резиною, всі ці Кенворди, всі з I P U. Всі з резиною нормальною. В принципі, виглядають непогано. Видно, що в цього фліта е, непогано все обслуговують. Що по цінам? Давайте зараз скажу. Ціни починаються на ці Кенворди від е, п'ятдесяти тисяч доларів. За п'ятдесят тисяч доларів це Кенворд, якого п'ятсот вісімдесят тисяч пробігу, чорний, дві тисячі вісімнадцятого року. І в основному шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч. Ось ці кенворди в такому розльоті цін орієнтовно сімдесят сімдесят п'ять тисяч, якщо там дивитися, такий з пробігом орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч. Тобто ось такі ці кенворди, вон там стоять пітербіли. Тепер по фредлайнерам. Фредлайнери це нові, е, з маленьким пробігом, ну без пробіга вони вважаються, там шістсот миль це, коротше, без пробіга. Так, ось з пробігом двісті тридцять дев'ять тисяч у цього фредлайнера. Е, не бачу, скільки він коштує. Так, двісті тридцять дев'ять. Не бачу його в прайсі, ну орієнтовно, я думаю, він повинен коштувати десь сто сорок тисяч. А, бачу, бачу. Він вже проданий просто. сто сорок п'ять тисяч він коштував. Так, ось що цей оранжевий, але не це, не це не той, який ми дивилися раніше. Це якийсь привезли інший, там він трохи поцарапаний. Ось він, в ньому триста двадцять дві тисячі, він коштує сто тридцять тисяч доларів. Якийсь на ньому їздив чоловік не дуже акуратний, поцарапав тут, е, зробив тут трохи дерміча. Ну, це пластик, нічого страшного, резина стоїть нова. Ну, ця машина без I P U, просто така ярко виглядає, кидається в очі, але дороговата трохи для такого пробігу. Так, ідемо далі. Фредлайнер сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Так, у нього буде ціна сто сорок тисяч доларів. Я не знаю, чому так, чому цей Фредлайнер і цей Фредлайнер коштують однаково, але в цього на сто тисяч пробігу менше. Я, я не формую ці ціни. Так, це також сто дев'яносто дві тисячі, сто сорок тисяч доларів коштує. Так, наступний.
шістсот двадцять п'ять. Вибачте, за, за звук, машини проїжджають тут поряд, але що вже є. Так, шістсот двадцять п'ять тисяч. Ем, не бачу його в інвенторі, але ось я бачу, якийсь рядом стоїть. Ні, не буду говорити, бо не бачу. А, бачу, бачу. шістсот двадцять п'ять тисяч ось цей трак коштує п'ятдесят тисяч доларів. Тобто в ньому досить багато пробігу, але й коштує він. Вон погнута. Це вам давайте так покажу, може, когось зацікавить. Це треба приїжджати дивитися його. Так, ось чорний. чотириста сорок п'ять тисяч пробігу. Так, скільки він тут у нас коштує? сімдесят тисяч він коштує, цей чорний. Так, червоний. чотириста тридцять тисяч пробігу, сімдесят тисяч коштує цей чорний. Наступний дев'ятнадцятого року чотириста тридцять дві тисячі. Так, не бачу його в інвенторі. чотириста тридцять дві. вісімдесят одна. А, бачу. сімдесят тисяч. сімдесят тисяч це також коштує. Так, цей сірий. п'ятсот три тисячі пробіга в нього. сімдесят тисяч. Так, цей. Цей під задатком. Також сімдесят тисяч. А, це мій кастомер його купляє, точно. Так, цей п'ятсот сорок вісім тисяч. п'ятсот сорок вісім тисяч. Не бачу, не бачу. В інвенторі не бачу. Не знаю, скільки він коштує, немає ціни. Наступний чотириста двадцять сім тисяч. Так. Не знаю, чогось не всі вони в інвенторі знаходяться. А, бачу. Ні, ні, це не він. Інший, інший. Так, п'ятсот шістдесят одна тисяча пробігу. шістдесят тисяч цей коштує. Так, далі. п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Я не знаю, чомусь вони не всі в інвенторі, я не можу їх всіх перевірити. Немає, нам на багатьох немає. Так, кенворди, ну, ці з маленькими пробігами будуть дорожчі. Давайте підемо, там ще Volvo є. Бо ці кенворди, ну, також будуть коштувати десь в районі сімдесят тисяч, сімдесят п'ять, в залежності від пробігу. Що там, скільки, що, по чому.
Якщо, якщо в нього менший пробіг, там триста вісімдесят навіть от є пробіг. Ну, вони всі з одного фліта, видно, що вони такі непогані, непогані траки. Так, давайте до Volvo пройдемо, бо я бачив, там декілька нових Volvo стоїть. Можливо, комусь цікаво. Наші люди люблять Volvo, тому хочу показати. Зараз глянемо. Так, дійшли ми до Volvo, давайте подивимось. сто дев'ять тисяч пробігу в цій Volvo. І вона коштує сто шістдесят тисяч, але вона вже під задатком. Щось тут Volvo всі під задатком стоять. Так, далі. Наступна Volvo. триста шістдесят одна тисяча пробігу. Вона також під задатком, сто тридцять тисяч вона коштує, ця Volvo. Так, наступна Volvo. двісті дев'ять тисяч пробігу. сто п'ятдесят тисяч вона коштує. Також під задатком. Не знаю, ці всі білі під задатком. Так, ось тут з великим пробігом чотириста сорок дев'ять тисяч. Ця Volvo коштує. сімдесят тисяч її ціна. Ой, пробіг у неї чотириста сорок дев'ять тисяч, а коштує вона сімдесят тисяч. Взагалі ще не детейлена, нічого. Давайте так пройдемо, глянемо. Вона навіть ще й видно, що їздила і мухи ще на стеклі. Стекло треба лобове міняти. Е, тріщини якісь там, резина стоїть, вся рекап. Ну, така, без, без нічого. Я думаю, що це проста. Підозрюю, що вона чотириста двадцять п'ять кінських сил. Зараз, якщо відкрита, гляну. Ні, закрита. Ладно, не буду навіть витрачати на неї час, бо я знаю приблизно, що це за машина. Так, сімсот тисяч, ось є стара Volvo в старому баді, тридцять тисяч коштує, сімсот тисяч пробігу дві тисячі шістнадцятого року. Е, International, навіть не хочу про них нічого розказувати. Е, і є дейкеби у нас, ось один, двісті сорок одна тисяча. Цей з пакардом, цей коштує тридцять тисяч з пакардом. Е, Volvo, оцей дейкеб, в ньому двісті шістдесят тисяч, він коштує сімдесят дев'ять тисяч. А, ні, почекайте, Volvo, ні-ні-ні. Вибачте, двісті шістдесят тисяч пробігу, цей стоїть шістдесят тисяч. Цей в старому баді стоїть шістдесят тисяч. Е, далі, ось е, ще є ось така Volvo одна, сімсот шістдесят, сто шістдесят дві тисячі пробіга в неї. Під задатком сто п'ятдесят п'ять тисяч вона коштує. Ну і є у нас е, ці м, Бокстраки. Бокстраки. Всі бокстраки двадцять четвертого року. М двадцять один нуль шість. На них камінець стоїть. На них можна їздити без C D L. Багато зараз їх купляють. Е, у них сидіння одне стоїть окреме, закрите, а інше таке сплошне. Зараз покажу вам через вікно, якщо видно. Всі вони з ліфтом йдуть, liftgate. Тобто ті, хто возять бокстраки, ті знають. Ось такі вони всі з liftgate ем. Ну, в принципі, це все. І дуже багато є ріферів. Ціни різні. Ріферів привезли дуже багато. Видно, ми- market на ріфері зараз не дуже добрий. Є ще, ось тут ще з великими пробігами стоять машини. Але ось ця Volvo чорна, видно, її тільки доставили, у неї пробіг невеличкий. Вона взагалі як нова. Зараз я скажу, як який в неї пробіг. У неї тисяча дев'яносто дев'ять миль. Це Volvo двадцять четвертого року. І коштує вона, зараз ми перевіримо скільки. Де ці Volvo? Зараз. двісті дев'ять тисяч вона коштує. Ну, це нова Volvo. двісті дев'ять тисяч. Ось така. Новесенька, чорненька, вісімсот шістдесят. Якщо я не помиляюся. А, ну це. Ну да, да, така сама у мене стоїть в інвенторі, бо це не на чорну стоїть, а на білу. Десь ще у нас є біла. двісті дев'ять тисяч, бо чорна ця вже продана. Ця чорна продана, але є точно така сама біла. Але де вона стоїть, я не знаю. Наверно, на, фас... на фронті там стоїть, я туди не дійшов. Ось є ще також з великими пробігами фредлайнери. Ну, орієнтовно ціни. Ціни ви зрозуміли. Особо ціни не змінилися. За I P U-шками ці всі кенворди. Тому такі от справи. Є ще якісь ще пригнали трак, не знаю, це на ремонт чи це віддав уже хтось трак. Да, да, цей трак, мабуть, завернули, не платили щось там. Це ще Пітербіл один. Ну, це його зараз трошечки підшаманять, помиють і буде стати. І це мій трак. Я на ньому приїхав сюди, щоб поміняти прокладку під поддоном, але немає в нього болтів, то я буду її міняти в Нью-Джерсі. Поїду на нім, на ньому працювати далі, там є вже водій, який буде на ньому їздити. Так що такі справи. А, от іще один хочу показати.
Фредлайнер, який сьогодні прийшов, ні ціни, нічого не можу вам по ньому сказати, тому що я його тільки-тільки приймав. І в ньому щось там триста п'ятдесят тисяч майлів. Він після лізінга. Сьогодні йому вернули з Шнайдера. Шнайдер його брав у нас в лізинг. Бачите, кольори ці шнайдеровські. Вони повернули. Резину навіть всю поставили на нього нову. І його доставляв водій. Тому, коротше, ось такий от є. Також без нічого він, без I P U. Ну, звичайна комплектація. Ось такий. З'явиться в інвенторі через пару днів. Не знаю, яка його буде ціна. Все. Кому цікаво, телефонуйте. Спробую вам розповісти, що є, як і по чому. Слава Україні! Bye-bye!